Ну і зараз поруч зі мною людина, завдяки зусиллям якої без перебільшення про українців дізналися більше, нам повірили і нас полюбили. Євродепутат Ребекка Гармс, німецький політик і активна прибічниця євроінтеграції України. Якщо дозволите, я представлю вас нашим глядачам. Let me introduce you to our audience. So, член Європейської зеленої партії, євродепутат із дві тисячі четвертого року, отримала нагороду від президента України за вагомий особистий внесок в зміцнення міжнародного авторитету української держави, неодноразово критикувала російську владу, зокрема і дії Владимира Путіна. Для неї заборонений в'їзд до Російської Федерації. Підтримувала Євромайдан, часто відвідує Україну, була в зоні АТО, а нещодавно навіть приїздила в Київ на фінал Євробачення. Отже, Uh, Rebecca, I have several questions to you.
Я маю декілька питань до вас, пані Ребекко.
Uh, during Poroshenko presidency, there have been given a great deal of dates of visa-free regime implementation.
Під час президентства Порошенка дуже багато називалося різних дат реалізації безвізового режиму.
And in Ukraine, there's even a calendar of so-called promises given not only by the Europe, Ukrainian authorities, but also by the European ones.
Є навіть такий календар в Україні. Календар обіцянок, даних не лише українською владою, але й європейським органом.
So why it has taken so much time, but why we got it only now?
Чому так довго, так багато пішло часу?
Sometimes uh, also Europeans uh, make the procedures complicated, too complicated.
Подеколи європейці ускладнюють занадто свої процедури, але те, що для мене має вагу, це здійснення цієї місії.
But what counts for me is now mission accomplished. So it started, um, the, the whole procedure started seven years ago.
Вона почалася, ця процедура, сім років тому.
I remember very well, for example, Mister Klimkin together with us trying to push for visa-free already then and today.
Я пам'ятаю дуже добре, наприклад, пана Клімкіна. Він разом з нами намагався домогтися безвізового режиму вже тоді, і ми цього домоглися
So we made it.
Uh, can you explain what could be the reasons uh, to trigger the suspending mechanism for Ukraine?
тепер. Чи можете ви пояснити, якими будуть причини для механізму перепинення безвізового режиму?
Uh, I mean, uh, could our people be warned ahead of time they still need visa to cross the borders with the European Union?
Чи можуть наші громадяни дістати попередження заздалегідь про таку зміну?
Um, let's not talk about the problems today.
Не говоримо про труднощі.
Uh, let's first of all enjoy that this condition of visa-free for all those who have these digital passports, this situation has been achieved.
Я би хотіла втішатися цією новою реальністю. З цифровими біометричними паспортами ми зможемо зробити те, що треба.
But if there are problems, for example, around uh, so, uh, corruption, um, we might be uh, so forced to think about how to deal with it.
Якщо виникнуть якісь труднощі, наприклад, через корупційні міркування, ми можемо бути змушені якимось чином відреагувати.
There are many, many, many um, so conditions Ukraine has fulfilled uh, to get visa-free.
Є дуже багато умов, виконаних Україною для того, щоб дістати безвізовий режим.
Many reform steps are done.
Дуже багато реформ, дуже багато заходів вжито.
Uh, so let's hope it works. And uh, so let's, let's really today uh, enjoy what we have achieved.
Сподіваємося, що воно спрацює і що справді від сьогодні ми будемо жити новим життям.
Rebecca, all the same, but if war escalation in the eastern part of Ukraine could uh, trigger the suspending mechanism?
Дякую, пані Ребекко. Але якщо, скажімо, якщо події на сході України запустять механізм перепинення, так, війна на сході України For this war, but this war is a problem for Ukraine, is a problem, a huge challenge for the European Union as such.
Um, so the war in uh, east of Ukraine, uh, so um, responsible is the Це відповідальність Кремля, але ця війна стала проблемою України і великим викликом для цілого Європейського Союзу.
Uh, I think uh, we should, uh, first of all, focus um, on the ideas how to end the fighting, how to achieve a better situation for Ukrainian citizens before we think about suspension mechanism of visa-free regime uh, for uh, reasons of the war.
Як такого, я гадаю, що ми маємо найперше зосередитися на ідеях щодо того, як припинити боротьбу, цю змажку, як поліпшити умови існування українських громадян ще перед тим, як ми подумаємо про можливі підстави припинення безвізового режиму з причин війни.
The war is a huge problem, and when I was recently uh, joining Eurovision Song Contest and learned afterwards what happened again uh, at the front line, I was shocked.
Війна – це величезна біда. Я була на фіналі Євробачення і після того знову з'ясувала, що діється на лінії розмежування, і я була нажахана.
Uh, um, Can we speak about uh, membership of Ukraine in the European Union?
Чи ми можемо поговорити про членство України в Європейському Союзі?
Uh, um, just what, um, when do you believe Ukraine could become a rightful member of the European Union?
Коли, ви думаєте, Україна зможе стати повноправним членом Європейського Союзу?
Uh, let's speak about dates and terms.
Може, назвемо якісь дати, терміни якісь?
No possibility to talk about this. You know that I'm always in favor of a membership idea, uh, but I think, um, and I'm very honest on this, for Ukraine to work now with us on the association agreement, uh, to fulfill the ideas of this association agreement is the best way uh, to go closer and closer and maybe finally in the European Union.
Поки що про це немає змоги говорити. Ви знаєте, що я велика прибічниця членства України в Євросоюзі, але я гадаю, хочу сказати по щирості, що Україні треба попрацювати в межах угоди про асоціацію для того, щоб втілити усі ідеї цієї угоди. Це найліпша дорога до Європейського Союзу, до членства в цьому Союзі.
And don't forget, and this is very serious, that the E U internally is struggling on the question how the common future shall look like.
І не забуваємо, це дуже поважно, що внутрішньо Європейський Союз тепер борюкається щодо того, яке має бути майбутнє цього Союзу.
So we have, um, I think, good chances to understand the quality and the values of the E U better because Ukrainians are so convinced about it.
Це добра нагода випробувати якість цінностей Є С, тому що Україна так переймається цими вартостями, а європейці деякі не переймаються,
Some Europeans are not at all convinced about
Thank you for your
геть не переймаються.
it.
work for
Дякую
Yes, and
Ukrainians.
за вашу
Thank you.
um, I, I'm really, I'm, I, it's one of the best days in my work uh, on Ukraine.
працю щиру на нашу користь, для нашого добра. Я думаю, що це один із найщасливіших днів моєї роботи задля України, для добра України.
Um, I hope that many of my friends from the east, from the center, from the west of Ukraine, they will come uh, easier to Europe, and uh, that everybody in Ukraine understands we want you with us.
Люди, що я їх знаю із Заходу, із центру, із Сходу України, тепер легше зможуть перетинати кордон, і вони зрозуміють, що ми хочемо вас прийняти в себе.
Thank you. Я подякувала пані Ребеці.
Дякую.
Я не могла їй не подякувати за її ставлення до українців і за її роботу, тому що ця німкеня – це повноцінний командний гравець у збірній України.